Як накрутити перегляди на пости в Telegram? Переходимо на сайт smmpro.com.ua. Розділ Telegram, підрозділ Перегляди. Обираємо якість послуги. Тут можна накрутити перегляди на один пост, а можна на останніх 5, 10, 20 та 50 постів. До прикладу, нам потрібно на один пост. Тут ми вставляємо посилання саме на конкретний пост, який нам потрібно накрутити. Обираємо кількість, до прикладу 100 або 1000 переглядів. Вводимо нашу пошту, обираємо метод оплати, натискаємо «Оформити замовлення» і все. Протягом однієї хвилини перегляди будуть у вас. Якщо ж вам потрібні на останні 5 або 10 постів, процедура та ж сама, тільки вибираємо, до прикладу, 10 постів, але вставляємо посилання на наш конкретний пост, а саме на канал або групу. Вводимо кількість, пошту, метод оплати і все. Переходимо до оплати, і також протягом однієї хвилини будуть перегляди у вас.